Вітаю, друзі! Сьогодні я продовжую читати свої вірші із циклу «Хроніки війни». Цей вірш я написала 7 червня 2022 року. І називається цей вірш «Ви мене не забудьте». Ти покликала в бій, рідна земле моя, Україно. Ти синів своїх й дочок позвала в годину тяжку. І піднявся народ, не задумавшись навіть хвилини. В бій запеклий пішли боронити вітчизну свою. Ви мене не забудьте ніколи, ніколи. Все, що зміг, я віддав, найдорожче і навіть життя. За Вкраїну поліг, щоб розвіявся руський цей морок, щоб щасливою була дитинка, сирітка моя. Скільки горя приніс в Україну ти, вороже клятий, скільки доль обірвалось і не збудеться, скільки надій. Не діждеться сім'я, й сивиною огорнеться мати. І хто батька замінить маленькій дитинці моїй? Всі ми жити хотіли, радіти і сонцю сміятись, та в годину важку. В час війни стали мужньо ми в стрій, бо не личить нам, воїнам гордим, удома ховатись. Щоб здобуть перемогу, йдем знову вже в визвольний бій. Ви мене не забудьте ніколи, ніколи. Все, що зміг, я віддав найдорожче і навіть життя. За Вкраїну поліг, щоб розвіявся руський цей морок, щоб щасливою була дитинка, сирітка моя.